Ірвін Шоу "Поцілунок біля Кротонського водоспаду". Фредерік Мал величезного зросту, весела, відчайдушна людина з рудуватими вусами. Коли міська влада зняла трамваї з третьої авеню і відправила його на пенсію, він незабаром захворів і помер. Як могли звільнити його, Мала? Він не прогуляв жодного дня в житті, не рахуючи, звичайно, запоїв чи непрацездатності через рани чи сильно забиті місця, отримані під час суперечок, а такого не уникнути, будучи на підпитку вечорами час від часу в поважних компаніях. Йому і так стало несолодко, коли в нього забрали кондуктора і довелося самому обілечувати пасажирів, стояти біля переднього входу, де все гудить, свистить, сигналить. Це все шалений нью-йоркський вуличний рух. Але коли вивели на лінію автобуси і зажадали, щоб він перевчився на водія, якщо хоче залишитися в компанії, він, як і компанія, зрозумів, що йому кінець. Давно це все було, в ту далеку пору, коли в місті кожну зиму випадав сніг. Замерзали озера, а зручні коричневого кольору будинку ще не знесли, і на їхньому місці не з'явилися ті сірі бетонні зі скла громади офісів. І не потрібно було витрачати цілий день, щоб дістатися від Бріджа до Йорквіля наземним транспортом. Нічого не скажеш, він мав свої недоліки. Пив віскі, якщо міг собі це дозволити, і переходив на пиво, коли у кишені помітно ставало порожньо. Якось увечері його принесли додому, до дружини з струсом мозку, і він провалявся цілих два дні в ліжку, адже отримав він його в барі неподалік сорокової вулиці, власником якого був якийсь Молой, протестуючи проти страти через повішання Роджера Кайсмента. Батько його бився в армії Сполучених Штатів під командуванням Маклелана і був патріотом до кісток. Мал, за його словами, напівкровка, бо родина батька з Міленда, а мати на одну восьму індіанка. Мав тягучий, гулкий, як із бочки баритон, і коли пропускав кілька стаканчиків, затягував пісні. Якщо вірити його дружині, він мав слабкість до жіночої статі. Єдиною підставою для такого звинувачення стала подія, яка сталася влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли вони з дружиною зупинились в готелі біля Кротонського водоспаду.
де місіс Мал проходила до тями після народження дочки. Виглянувши одного разу ненароком з вікна, вона побачила, що її благовірний цілує на ганку рудоволосу жінку, чий чоловік у від'їзді і не повернеться раніше до дня праці. Містер Мал розповідав із цього приводу зовсім іншу історію. Після обіду стояв він на ганку і спокійно курив люльку. Раптом ця рудоволоса підходить до нього і, притискаючи його щосили до колони, обіймає і цілує. При цьому вона охоплена пристрастю, промахується і не потрапляє по мішені, його губам. І цей промах виявляється вельми значним. Але місіс Мал нічого і чути не хотіла про його версію того, що склалось. І тому від цього дня і до останньої, до його смертної години, за містером Малом з подачі дружини закріпилась репутація бабія. Усі жінки цього великого міста Нью-Йорка, стверджувала вона, їздять на трамваї третьої авеню тільки з однією метою – спокусити її чоловіка. Існувала, правда, ще історія про те, як одного вечора якась вдова у чорній вуалі пройшла через весь салон до його кабіни і, чекаючи, коли зупиниться трамвай на сімдесят дев'ятій вулиці, непомітно передала йому свою рельєфну візитку з її домашньою адресою. Але в ті дні ходило безліч подібних історій про водіїв, машиністів, паровозів, взагалі про людей подібних професій. Так що далеко не всі ці історії заслуговують на віру. Щоб припинити подібні дії з боку вдів або незайманих з ніжними очима, або незадоволених дружин, любительок подібних трюків, місіс Мал завела звичку з'являтись на зупинках маршрутів у найдивніші і найнесподіваніші моменти і терпляче чекати на його трамвай. Кілька разів він помічав її вчасно. Вона стояла біля стовпа, тримаючи за руку їхню маленьку, темноволосу дівчинку Клеріс, і холоднокровно проїхав повз. Заверещавши, наче покинута наречена, і замахавши у розпачі кулаком, вона кинулась за жовтим трамваєм, що погримів бруківкою. Таксисти зупинилися і здивовано витріщили на неї очі. Цілком природно, дружина не наважилась наскаржитись на чоловіка в компанію.
Зате вдалась до підступного обману і почала вибирати такі кути на вулиці, де на зупинках трамвая чекали принаймні вісім-десять пасажирів. Щоб Мал побоявся втратити роботу, не просковзнув повз. Навіть через роки, після того, як вона вже відмовилась від такої практики, він весь час помітно збирався, зосереджувався, сидячи в своїй кабіні, коли під'їжджав до її улюблених місць стеження – двадцять третьої вулиці, двадцять четвертої або дорогу Блумінгейту. Сідаючи в трамвай, вона холодно кивала містера Кумбусу, який найчастіше був кондуктором у її чоловіка. Платила скрізь нікель за проїзд і йшла по проходу в головну частину машини, кидаючи виклик будь-якій жінці, що сиділа там, якщо та насмілювалась поглянути на неї. Чоловікові вона при цьому не говорила жодного слова, просто сиділа, свердлила дірку очима у його потилиці, поки він уже не в змозі цього винести, не опускав за спиною шкіряну фіранку, яка була призначена для того, щоб не пропускати яскравого світла із салону в кабіну водія і не заважати йому їхати вночі. Якраз нічні зміни і були найгіршими. Вона не спала, чекала на нього, сидячи в темній, холодній кухні, загорнувшись в ковдру, наче дружина рибалки під час шторму. Ось-ось у двері постукає охоронець маяка і повідомить їй страшну звістку. Коли ж він приходив, вона вдавала, що була зацікавлена тільки одним – приготувати йому каву з бісквітом, а сама весь час тільки й обнюхувала його, чи не несе від нього дамськими духами, а її очі вишукували сліди губної помади або якусь неохайність в одязі, як очі пірата, що розглядає заляпану кров'ю карту місцезнаходження скарбів. Мал за природи людина добродушна, не скаржився. Одружився він лише раз. І, як йому здавалося, ясно розуміє, що представляє собою інститут шлюбу. Усім він задоволений, до пляшки прикладається і на маршруті, і після роботи. Грає з Кларіс і вчить її співати, терпить закиди і наскоки дружини, як дорожні поліцейські негоду, зрештою сприймає її поведінку як вираження любові. І це, мабуть, так і є. Він без цього, мабуть, би почував себе самотнім і в повній розгубленості.
Однак вони прожили разом майже тридцять років, і такий довгий термін спільного життя в наші дні безсумнівно сприймається як міцне сімейне щастя. Дожив містер Мал і до того дня, коли його єдина дочка вийшла заміж за хорошого молодика на ім'я Смолі, контролера страхових полісів. Непогана робота. На весіллі батько з гіркотою сказав нареченому: «Ех, друже, у твоїй професії ніхто не хоче витягнути з-під тебе рейки». Містер Смолі трішки інша людина, іншого виховання, у всьому відрізнявся від містера Мала, що цілком природно. Місіс Мал все життя говорила дочці на вухо, застерігаючи: «Ніколи не виходь заміж за таку людину, як твій батько». Містер Мал не поділяв цих застережень, хоча не можна сказати, що з радістю схвалював. Він взагалі часто кивав на знак згоди із вказівками дружини. Просто захоплювався її величезним інтелектом і приймав кожне її слово, як віруюче Євангеліє. Щодо таких речей, як тонкий смак, любов і прихильність. Крім задоволення, яке містер Смолі отримував від сімейного домашнього життя, у нього було ще одне – натискати на безногих калік, які отримали каліцтво під час нещасних випадків на виробництві, і погорільців, які втратили все своє добро, щоб змусити їх знизити суму страховки, яку вони спочатку запитували у своєї страхової компанії. Його ніхто й ніколи не бачив у барі, і коли він проходив на вулиці повз жінок, то опускав голову, дивлячись на свої черевики. Цей дбайливий годувальник сім'ї, судячи з усього, і нездатний подарувати дружині спадкоємця, наполіг, щоб у будинок запросили покоївку. Нехай приходить хоча б тричі на тиждень, допомагає із прибиранням, пранням та прасуванням білизни. Коли помер містер Мал, місіс Мал чесно його оплакувала, поставивши в рамці його фотографію з рудуватими пригладженими вусами на дошку каміна, і говорила гостям за чашкою чаю, вказуючи на його портрет. Ах, ніхто не знає, яке життя дав мені цей чоловік.
Протягом багатьох років вона постійно бачила його уві сні, розмовляла з ним у своєму звичайному тоні, а наступного ранку йшла в гості до дочки і розповідала їй про це. Твій батько відвідав мене сьогодні вночі, і в нас з ним була така хороша, задушевна розмова про той час, коли ми з ним вирушили на прогулянку уздовж річкою Авбер, і наш пароплав ледь не перекинувся. Або ще говорила: сьогодні у нас з ним була така серйозна розмова, він пообіцяв мені пити лише пиво до першої неділі Великодня. А іноді місіс Мал прибігала, захекавшись, з сяючими очима, і говорила дочці: він сьогодні був у такому піднесеному настрої, і не тому, що випив щось там чи ще, ти ж розумієш, просто був такий веселий і весь час співав. Клеріс спокійно сприймала звіти про нічні розмови матері. Батька любила, вважала найкращим чоловіком з усіх, яких знала. Цілком природно, що пам'ять про нього так швидко не вмирає. А мати її, по суті, самотня стара жінка, живе в одній кімнаті, їй, по суті, уже немає чим займатися після такого напруженого життя з таким привабливим чоловіком. Мабуть, Клеріс відчувала, що нічні візити з могили прикрашають її самотність, сповнюють змістом усі її дні. Але одного ранку вся колишня доброзичлива атмосфера раптом змінилась. Мати прийшла дуже рано, губи в неї були бліді, вона була чимось дуже розсерджена. Знову приходив цієї ночі, повідомила вона, тільки-но переступивши поріг. Ну і що, це був приємний візит? Запитала Клеріс, як завжди. Ні, нічого подібного, жахливий, просто принизливий вечір. Ах, мамо, зітхнула Клеріс. Хіба тато не був приємним співрозмовником, як завжди? Подивилася б, як би ти зробила на моєму місці, відрізала місіс Мал. Але ж ти не мусиш ображати його, спробувала заспокоїти її Клеріс. Не забувай, він стара людина. Ображати? Пирхнула місіс Мал. Спробуй його образити, та в нього шкіра товста, як у слона, нічого не відчуває.
Що ж сталося? Стривожилась Клеріс. У двері подзвонили, сказала місіс Мол. Стоїть він на порозі з цією своєю звичайною самовдоволеною усмішкою. Вона завжди мене дратувала, і йому це добре відомо. Ах, мамо, почала Клеріс, нема чого даремно вигадувати. Вигадувати? Перебила її мати. Насамперед вислухай, а потім скажеш, вигадую я чи ні. Знаєш, на що холоднокровно, з повною байдужістю зважилась ця людина сьогодні вночі? І замовкла. Клеріс зрозуміла, підбадьорила її. Ну, що ж? Тепер він уже перейшов усі межі. Я жінка терпляча, знаю, хорошого без поганого не буває. Але навіть терпіння святих має межу. І ось, коли побачила їх там, за дверима сьогодні вночі. Та кого ж? Клеріс була зовсім спантеличена. Що ти маєш на увазі? Кого це їх? Ось саме їх, вперто повторила місіс Мал. Твого батька і цю рудоволосу у цій крепдишовій сукні, та ще такій вузькій. Як вона дихає, як їжу перетравлює і як дитину виносила. Яку дитину? Трохи чутно запитала Клеріс. Великого такого товстого хлопця, не зніяковіла місіс Мал. З одягу давно виріс, але усмішка на обличчі така ж нахабна, як у твого батька. Приклей йому вуса і може будь-якого дня вирушати до трамвайного депо і виводити на лінію трамвай на третю авеню. Проїде по ній до самого кінця, і всі приймуть за твого батька, і вагатися не будуть. Послухай, мамо, сказала Клеріс. Звичайно, вона знала про ту рудоволосу жінку на ганку готеля біля Кротонського водоспаду влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але зараз вона вперше почула від матері про якусь там дитину. Ніхто раніше про це не говорив. Я теж про нього не знала до сьогоднішньої ночі. А він найбільший обманщик, який коли-небудь ходив вулицями цього міста, твій батько. Але сьогодні вночі він нарешті з'явився у своєму справжньому образі.
Стоять, голубчики, абсолютно спокійно переді мною, ось як ти зараз, і під ручку, а ця дитина – копія твого батька. А сам він мені каже: «Берто, я привів до тебе своїх друзів. У будинку є що випити». Що ж ти зробила після цього? Клеріс вирішила не суперечити матері, втім їй самій стало цікаво. Ну, я, звичайно, була з ними ввічлива, адже ж я ніколи не влаштовувала сімейних сцен перед незнайомими людьми. І твоєму батькові це чудово відомо. Він і цим користувався. Я холодно їм вклонилась, взяла в хлопця картуз, з усією церемонією провела їх до столу, приготувала чай, витягнула для них половину пирога з крихт сухарів, сиділа з ними за столом, чемно вставляла в розмову тільки так або ні. А рудоволоса весь час тараторила про Кротонський водоспад, про те, що тамтешня погода для неї надто спекотна і волога, і що на кухні в готелі готували на маргарині, як вона, до речі, і підозрювала, хоча й стверджували, що на маслі, навіть готові були присягнутись. Правду кажучи, я не дуже старалась, щоб їм було в мене приємно, і вони, слава Богу, не стали затримуватись. Вибрала я хвилинку, відвела твого батька вбік і сказала йому цілком виразно, що не бажаю більше ніколи бачити в своєму домі ні цю жінку, ні його сина, зачатого в гріху. Все йому сказала холоднокровно і зрозуміло, щоб у майбутньому уникнути всякого між нами непорозуміння. Захоче знову мене побачити, нехай приходить, але один. І як на це відреагував батько? Та він тільки рота відкрив, як у передпокій впливає ця жінка, і рота йому долонею закриває. Фредерік каже, вже пізно, нас чекають внизу. І вони пішли, правда, подякували мені за чай. Безсоромна трійця, гадки не мають про порядність. Клеріс, жінка розумна, знайшла слова, щоб відновити звичайний порядок та сімейну гармонію. Мамо, мені здається, що тобі більше немає про що турбуватись. Впевнена, він правильно тебе зрозумів.
Можу тільки йому порадити, палко відповіла місіс Мал. Або я зачиню двері перед його носом. Протягом тижня або навіть більше, за повідомленнями місіс Мел, все було добре. Містер Мал відвідав її тричі. Один був досить спокійний і трохи розсіяний. Вона була дуже терплячою, тактовною, не порушувала теми рудоволосої та дитини, вилитої копії чоловіка. Але у нього знову вселився нечистий. Уночі в суботу долинув дзвінок у двері. Відкриває і бачить. Стоїть він зі своєю звичайною нахабною усмішкою на губах, а поряд під ручку з ним рудоволоса в прозорій вузькій сукні. З-під неї ж зрозуміло, як за денного світла видно кожну складку корсета. І знову цей хлопчина з такою ж нахабною усмішкою, як у його батька. Стоїть він у коридорі. Місіс Мал розповіла це все Кларіс в понеділок і запитує, чи не проти я побути у їхній компанії. Місіс Мал довелося чекати до понеділка, щоб усе розповісти дочці, бо на вікенд Кларіс поїхала в Провіденс відвідати сім'ю чоловіка, містера Смолі. Така вимушена затримка допомогла їй сфотографувати в пам'яті з найбільшими деталями бачене, і вона квапливо все це почала викладати, не знявши навіть капелюшка, у вітальні Клеріс. На нього я лише кинула швидкоплинний погляд, зате довго розглядала цю рудоволосу та їх зачатого у злочинному гріху синка. Це, звичайно, не могло залишити без уваги твого батька. Тримався він дуже розкуто. Хіба ж ти не збираєшся запросити нас, Берто, хоча б на хвилину? Стояв між ними, як бик-переможець на ярмарку. Адже ж я попереджала тебе, Фредеріку, чемно, але твердо підвела межу я. А тепер йди і не смій більше ніколи підніматись до мене цими сходами. Та що ти, Берто? Умовляє він мене, так як він може знайти підхід до кожної жінки. Я його перебила і швидко повторила, суворо і наполегливо: іди, не хочу більше мати з тобою нічого спільного. Я довго це терпіла, не марнуй час на умовляння. Двері зачиняються. І закрила в нього перед носом, але не зачинила, щоб не принести задоволення цій рудоволосі. Нехай не думає, що я розлютилася. Але закрила різко. Через двері чую, через хвилину другу їхні сумні перешіптування.
А потім ногами зашаруділи вниз сходами, а я знову лягла спати. За годину дзвонить у двері і кричить: «Я тепер один, Берто, впусти мене назад, заради Бога». Але я лежу, не рухаюсь, жодного звуку не видаю. Всю ніч дзвонив, стояв біля дверей. Тільки я безповоротне рішення прийняла, нічим себе не видала, жодним шурхотом не дала йому зрозуміти, що чую його дзвони і метушню. Зрештою, коли зійшло сонце, дав він останній відчайдушний дзвінок. Востаннє крикнув: «Я йду, Берто, прощаюся з тобою навіки». Хоч образа від цих слів лягла мені на серце, я не відповіла. Давно настав час подати йому урок. Ось і все. Так я поклала край всьому, що пов'язувало з твоїм батьком. Клеріс спробувала було переконати матір, дай, мовляв, батькові ще один шанс, але відмовилася від своєї витівки. Дуже вже її вразив грізний вираз обличчя. Принесла їй чашку чаю, постаралась як могла потішити. Уважно стежила, як вона надягає капелюха, ніби солдат перед боєм шолом, і довго прислухалась до її кроків на сходах. Пішла робити свої щоденні покупки, така нещадна та самотня. Цілий день думала Клеріс про матір, про те, як сильно пекла її серце любов до батька всі ці сорок років. Знайшла в собі сили дати йому відворот-поворот, нехай навіть тепер, коли його давно вже немає в живих, і тільки через якийсь поцілунок на ганку готелю біля Кротонського водоспаду тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але коли прийшов додому з роботи містер Смол, дружина холодно дивилася, як він знімає черевики, спокійно сідає на стілець, одягає окуляри, щоб почитати вечірню газету, і міркувала. Ось ця людина не здатна викликати таку всепоглинаючу пристрасть у жодної жінки на світі. І через десять днів після того, як його труну опустять у могилу, вона не зможе згадати про нього зовсім нічого, навіть його огидну ходу. Ах, чоловік стомлено сів зручніше і розгорнув газету. Який жахливий день, весь час зайнятий, ні хвилини відпочинку.
Клеріс знову окинула його довгим, гірким поглядом. Чим же? Обманом бідняків чи нещасних погорільців? Через пожежу, які втратили все, тільки щоб не платити їм належних комісійних за збитки. Клеріс. Містер Смолі, відірвавши очі від газети, докірливо глянув на дружину, здивований і наляканий, відчувши нову, пристрасну тривожну нотку в її голосі. Він нарешті усвідомив, що в їхньому шлюбі нічого хорошого для себе не досягне. Що я зробив? Але Клеріс нічого не відповіла. Мовчки одягла пальто і вийшла. Попрямувала вона до бару на третій авеню. Кінець.